Розділ 39. Ішов уже другий тиждень травня, коли троє дівчат подалися із Грейсчерч-стріт до міста Н у Гертфордширі. Коли вони наближалися до постоялого двору, де на них мали чекати карета містера Беннета, то завдяки пунктуальності кучера змогли помітити Кітті та Лідію, котрі визирали із вікон їдальні, що розташовувалась на горішньому поверсі. Ці двоє пробули в містечку вже більше години, радісно зайнявши себе відвідинами галантерейної крамниці, спогляданням вартового, що стояв на посту, і приготуванням салату та огірків. Привітавши своїх сестер, вони торжествуючи продемонстрували їм стіл, накритий тими стравами з холодного м'яса, які зазвичай може запропонувати комірчина постоялого двору. При цьому вони невпинно вигукували: «Як гарно, правда ж? Приємна несподіванка, правда ж?» «Ми пригостимо всіх вас», – зазначила Лідія, «але ви мусите позичити нам грошей, бо свої ми щойно витратили в отій крамниці». І додала, показуючи на свої покупки. «Ось, придбала собі капелюшка. Щось він не дуже красивий, та я все ж таки визначила за краще купити його, ніж не купувати. Як тільки приїду додому, то розпорю його і подивлюся, чи не можна його знову зшити так, щоб він виглядав красивіше». Коли ж сестри сказали їй, що капелюшок просто огидний, то Лідія з цілковитою безтурботністю відповіла: «Ну то й що? Окрім нього в тій крамниці було 2-3 ще огидніших капелюшки. А коли я куплю сатину гарного кольору і зроблю оздоблення, то мій капелюшок виглядатиме більш-менш пристойно. Крім того, вже неважливо буде, хто і що носитиме цим літом після того, як Енський полк полишить Меретон, а він має відбути звідси за 2 тижні». «Та невже?» – скрикнула Елізабет із величезним задоволенням. «Тепер вони розташуються табором біля Брайтона. Мені так хочеться, щоб тато звозив нас туди влітку. Це було б просто чудово і навряд чи б стало у великі гроші. І матуся теж так хоче туди поїхати, інакше уявіть, як нудно нам буде влітку». «Дійсно, – подумала Елізабет, – гарний задум, нічого не скажеш, і дуже підходящий для всіх нас. Не доведи, Господи, Брайтон, а в ньому повно військовиків. І це тоді, коли нам з верхом вистачило одного жалюгідного полку міліційних військ із щомісячними балами в Меретоні.
А тепер я маю сповістити вам одну новину, сказала Лідія, коли вони сіли до столу. Вгадайте, яку? Це чудова новина, дуже важлива новина, і стосується вона людини, яку ми всі любимо. Джейн і Елізабет перезирнулися, і, сказавши слузі, щоб той вийшов, Лідія розсміялась і сказала: «Ну, звичайно ж, знову та ваша обачливість та схильність дотримуватись формальності. Ви боїтеся, щоб не почув слуга, а йому до цього зовсім байдуже. Смію сказати, що йому доводилось чути речі набагато гірші за ту, що я збираюсь вам повідати. Але, правду кажучи, цей слуга вкрай неприємний тип. Добре, що він пішов. Ніколи в житті не бачила такої довжелезної щелепи. Але Бог із ним, повернімося до моєї новини. Стосується вона містера Вікхема. Мабуть, для слуги це було б не цікаво, еге ж? Так от, небезпеки, що містер Вікхем одружиться із Мері Кінг, більше не існує. Ось так. Вона поїхала до свого батька в Ліверпуль і не збирається повертатись. Тож містеру Вікхему нічого не загрожує. І Мері Кінг нічого не загрожує, додала Елізабет. Не загрожує нерозважливий шлюб із людиною без грошей. Якщо він їй подобався, то вона дурепа, що поїхала. Але сподіваюся, що з кожного боку сильних почуттів не було, мовила Джейн. З його боку, я певна, що не було. Повірте мені, йому до неї було абсолютно байдуже. Хіба ж можна любити таке маленьке похмуре створіння та ще й з ластовинням? Елізабет вразила думка про те, що, попри грубість цього вислову, почуття, яке крилося в її душі, було не набагато лагіднішим, і що вона вважала це допустимим. Коли всі поїли, старші сестри заплатили, потім веліли подати карету, не без певних хитромудрощів до неї вдалося увпіхнути всіх компанії з усіма їхніми скриньками, сумочками для шитва, пакунками та небажаними покупками, що їх зробили Кітті та Лідія. «От і добре, хоч не пишно та затишно», – вигукнула Лідія. «Добре, що я придбала капелюшок, навіть якщо весь сенс цієї покупки полягає в тому, щоб везти з собою ще один пакунок. А тепер вмостімося якомога зручніше і нумо теревенити і гоготіти всю дорогу. Розкажіть, ви бачили якихось цікавих мужчин? Ви з ними не фліртували? Я дуже сподівалася, що одна із вас неодмінно повернеться додому вже із чоловіком. Джейн скоро стане старою дівкою, це точно. Їй уже майже 23 роки. Боже, як же ж це соромно мені буде, коли до 23 років я не вийду заміж. Ви просто не уявляєте, як тітоньці Філіпс хочеться, щоб ви роздобули нарешті собі чоловіків. Каже, що треба було Лізі пристати на пропозицію містера Колінза, та особисто я не думаю, щоб із цього вийшло щось путнє.
Боже, як мені хочеться вийти заміж раніше за будь-кого із вас. І тоді я зможу вивозити вас на всі бали. Ой, що я згадала, одного разу ми так повеселилися з полковником Фостером, якось нам із Кіті довелося провести там цілісінький день, і місіс Форстер пообіцяла ввечері влаштувати невеликі танці. До речі, ми з місіс Форстер подруги не розлий вода, тож вона запросила сестер Харрінгтон, але Гарріет захворіла, і Пен змушена була прийти сама, і знаєте, що ми утнули? Ми вдягнули Чемберлена у жіноче вбрання, щоб видати його за жінку. Уявіть собі, як це було смішно. Жодна душа про це не знала, крім полковника, місіс Форстер і нас із Кіті, а ще нашої тітоньки, бо в неї нам довелося позичити плаття. Ви просто не уявляєте, як чудово він виглядав. Коли ввійшли Денні, Вікхем, Прат і ще кілька чоловіків, то вони зовсім його не впізнали. Господи, як я сміялась! І місіс Форстер. Я думала, що помру від сміху. Я тільки після того, як ми стали сміятися, чоловіки щось почали підозрювати і незабаром уторопали, в чому справа. Ось такими розповідями про свої вечірки та веселощі і за сприяння Кітті, котра робила різні натяки та зауваження, Лідія старалась розважити своїх супутниць усю дорогу до Лонгборна. Елізабет намагалася слухати якомога менше та сховатися від часто повторюваного прізвища Вікхем було нікуди. Удома їх зустріли надзвичайно привітно. Місіс Беннет вельми зраділа, побачивши, що Джейн виглядає так само гарно, як і раніше, а містер Беннет під час обіду неодноразово мимоволі звертався до Елізабет. «Я такий радий, що ти повернулась, Лізі». Їхнє товариство в їдальні було численним, бо прийшли майже всі Лукаси, щоб зустріти Марію і послухати новини. Обговорювалися найрізноманітніші теми. Леді Лукас питалася через стіл у Марії про благополуччя своєї старшої доньки та про її домашню птицю. Місіс Беннет підтримувала відразу дві розмови. Спочатку вона дізнавалася про найновіші моди у Джейн, що сиділа трохи віддалік, а потім переповідала все почуте молодшим сестрам Лукас. Лідія ж, перекрикуючи всіх, хто мав бажання її слухати, ті численні задоволення переказувала, що вони їх зазнали вранці. «Ой, Мері, треба було тобі поїхати із нами, бо там було так цікаво. По дорозі туди Кіті та я позапинали всі завіси і вдавали, що в кареті нікого немає. Отак ми й проїхали б усю дорогу, якби Кіті не стало погано. А коли ми добулися до Джорджа, то, гадаю, що повелися дуже пристойно, бо почастували інших трьох найсмачнішими на світі холодними наїдками, тож якби ти поїхала, то й тобі б дісталося. А коли ми від'їздили, то було так смішно, я думала, що ми ніколи не впіхаємося всі до карети, я ледь не луснула від сміху. А потім ми дуріли усю дорогу. Ми розмовляли, реготали так гучно, що нас, мабуть, було чути за 10 миль.
На це Мері відповіла з виглядом надзвичайно серйозним. Я далека від того, люба моя сестро, щоб недооцінювати значення таких веселощів. Вони притаманні більшості істот жіночої статі, але мушу зізнатися, що особисто для мене вони не містять у собі ніякої привабливості, безкінечно дорожчою для мене є книга. Але Лідія не почула жодного слова з цієї відповіді. Рідко коли вона прислухалася до кого-небудь довше, ніж півхвилини, а на те, що каже Марія, вона взагалі ніколи не звертала ніякої уваги. Після обіду Лідії страшенно закортіло сходити із рештою дівчат до Меритона, щоб дізнатися, як там почуваються їхні знайомі, та Елізабет твердо заперечила проти такого наміру. Те, що молодші сестри Беннет і півдня не могли всидіти вдома, щоб не податись до Меритона і не пофліртувати з офіцерами, ні для кого не було таємницею, але була і інша причина її небажання. Елізабет страшенно боялась нової зустрічі із Вікхемом і тому вирішила уникати її якомога довше. Те, що полк невдовзі мав змінити дислокацію, дійсно було для неї невимовним полегшенням. Військові мали полишити Меритон через 2 тижні, а раз вони поїдуть, то Елізабет сподівалася, що ніякі клопоти, пов'язані із Вікхемом, її більше не обтяжуватимуть. Невдовзі вона дізналася, що намір поїхати до Брайтона, про який Лідія натякнула їм на постоялому дворі, часто був предметом розмови між її батьками. Елізабет одразу побачила, що батько не мав ані найменшого наміру поступатись, але відповіді його були такими розпливчастими та двозначними, що її мати, незважаючи на численні розчарування, ніколи не втрачала надію врешті-решт узяти над ним гору.